п'ятдесят три дефекти, стільки аварійних ситуацій протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого ліквідували працівники харківських тепломереж. На підприємстві зауважують, роботи здебільшого стосувалися усунення дефектів на внутрішньоквартальних мережах, центрального опалення та гарячого водопостачання.
Роботи активізували через настання короткочасного потепління, аби встигнути до нових морозів. Так, тільки за п'ятнадцяте лютого фахівці задовільнили тридцять одну заявку на Салтівській філії та сорок вісім заявок на Немишлянській. Працівники Х Т М продовжують щоденні обходи теплових мереж у пошуках витоків, а також у зв'язку зі зниженням температури налагоджують режими на котельних.
Крім того, тривають роботи із ремонту мереж холодного водопостачання. шістнадцятого лютого працівники Харківводоканалу замінюють ділянку трубопроводу на перехресті вулиць Чкаловської та Лісопаркової. А напередодні бригади усунули аварії на мережах у приватному секторі. Роботи велись на вулиці Маковського та у провулку Маргариновому.
Відновлення магістрали провели без відключення споживачів від водопостачання, щоб мешканці приватного сектору не відчували дискомфорту. Після завершення робіт територію впорядкували. Також капітально відремонтували дві водорозбірні колонки.
Взагалі, після ремонтів територію одразу впорядковують. Тож після аварійних бригад до робіт стають шляховики. Вони не тільки усувають місця розриттів, а й посипають дороги піщано-сольовою сумішшю.
Бригади комунального підприємства «Шляхрембуд» відновили асфальтобетонне покриття в місцях розриття інженерними службами на вулицях Бучми, Валентинівській, Власенка, Джерельній, Леся Сердюка та провулку Ювілейному. шістнадцятого лютого на дорогах міста працює сто шістдесят один робітник та сімдесят шість одиниць техніки комунального підприємства «Шляхрембуд». За попередню добу було використано сорок два кубометри піщано-сольової суміші, тридцять вісім тонн солі та вивезено п'ятдесят шість кубометрів снігу.
Також комунальники продовжують відновлювати житловий фонд. Роботи ведуться у Салтівському, Новобаварському та Холодногірському районах. До таких робіт залучають якомога більше комунальних служб.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації співробітники комунального спеціалізованого підприємства «Інженерні мережі» надавали допомогу мешканцям міста Харкова, а також закривали контури в адміністративних будівлях, навчальних закладах та інших об'єктах інфраструктури, які постраждали внаслідок обстрілів. Аварійно-відновлювальні роботи проводилися здебільшого у Шевченківському районі. Так, за цей час працівники підприємства закрили чотирнадцять тисяч сімсот кубометрів контурів, виконали двісті шістдесят три заявки на ремонт та встановлення дверей у сміттєприймальних камерах, а також налагодили роботу систем сміттєпроводів, встановивши сто дев'яносто сім латок.
Окрім цього, у Немишлянському районі фахівці «Харківгорліфт» щоденно проводять технічне обслуговування та ремонт внутрішньобудинкових мереж електропостачання та щитових. Та роботи тривають не лише в приміщеннях, а й на вулицях. Двірники власноруч та за допомогою спецтехніки продовжують розчищати дороги від снігу та криги. До цих робіт залучено більш ніж дві тисячі працівників. Комунальники наводять лад на центральних вулицях та у подвір'ях. Окрім цього, прибирають сніг та кригу у парках та скверах. Яна Щетиніна, Андрій Пакулов. Новини Харків.